Райська піраміда блаженств. П'ятий поверх. Блажені милостиві, бо вони помилувані будуть. Хто голодує і прагне вищого багатства, хіба той скупитиметься і задовольнятиметься дешевим? Хто прагне неминучої Божої правди, хіба той затисне в кулаці тлінний порох? Хто марить про безсмертну ризу духу, хіба той плакатиме та побиватиметься за сукнею з трави? Тому милостиня для такої людини так само природна, як для мандрівника, який вирушає в далеку дорогу і роздає сусідам усе те, що лише ускладнить його шлях. Роздача матеріальних предметів є необхідною жертвою, проте найменшою. Турбота про свою душу є набагато більшим піклуванням. Утвердження ближніх в істині, навернення їх на шлях правди і молитва за них – це величезна жертва, але все-таки не найбільша. Найбільша жертва – це віддати життя за своїх ближніх. Цю благодать Христос явив усьому людському роду. Ця милість настільки велика, що вона більше не називається милістю, а змінює свою назву і називається любов'ю. Милостиня може виникати з різних джерел, як із чистих, так і з каламутних. Найчастішим джерелом милості є співчуття. Співчуття – це серце, яке милує.
Коли хтось співчуває серцем в'язневі та допомагає йому в ім'я милостивого Господа, тоді його милість виникає із чистого джерела і має високу ціну на ангельських небесах. Згадайте прекрасні повісті про двох людей, названих милосердними, про святого Іоанна Милостивого і про Філарета Милостивого. Хто цінує земні блага більше, ніж душу, той не може бути милосердним. Коли святого Григорія Двоєслова було обрано римським єпископом, він дуже боявся втратити свою бідність. Говорять, що він боявся більше втратити свою бідність, ніж якийсь багач боїться втратити своє багатство. У священному писанні сказано: чоловік милосердний благодіє душі своїй, а жорстокосердний руйнує плоть свою. Притчі одинадцять сімнадцять. Коли робиш що-небудь іншому, для себе робиш удвічі й у стократ більше. Бо Господь усе бачить і винагородить. Преподобна мати Сарра говорила, що співчуття можуть виховати. Твори милостиню спочатку хоча б з людинолюбства, говорила вона, бо коли-небудь звикнеш так творити милостиню з Божого страху. Серафим Саровський також радив, якщо не маєш при собі нічого, що міг би дати жебракові, помолися за нього Господу. Одному немилосердному народу Господь сказав: «Милости хочу, а не жертви».
Тому краще будьте милостиві один до одного, ніж приносити мені жертви. Ось як Господь любить людей. Він вважає нашу милостиню для інших людей нашою жертвою йому самому. Без нього ми не можемо бути милостивими до інших. Наше правильне уявлення про людей, як про братів, ґрунтується на нашому правильному уявленні про Бога, як Отця. Отже, будь-яке коло наших добрих справ стосовно кого-небудь завжди має свій центр у Бозі. Проте, наскільки зрозуміла Божа заповідь про милосердя, настільки очевидна його загроза немилосердним. Апостол Яків висловився про це так. Бо немилостивий суд тому, хто не творив милости, милість же підноситься над судом. Якова два тринадцять. А милосердний буде помилуваний на страшному Господньому суді. Милосердний буде помилуваний у безсмертному Христовому царстві. Милосердний буде помилуваний, а ангели і праведники любитимуть його вічно. Отже, за допомогою милості будують п'ятий поверх райської піраміди. Кожен камінь на цьому поверсі створений якою-небудь милістю, чи то стосовно своєї душі, чи то стосовно інших людей, тварин, чи якого-небудь Божого створіння. А весь цей поверх сяє небесною блакиттю, неначе створений із коштовного каменю сапфір. Це п'ятий поверх райської піраміди.